Наприкінці травня у селі Северинівка, що неподалік Жмеринки, пластуни збиралися на щорічне свято весни. Для кожного пластуна це особливе свято, оскільки в такий спосіб вони зустрічають теплий період року. Це першовий наметовий табір в календарному році для більшості пластунів. Цим святом відкривається сезон літнього наметового таборування. Пластуни підсумовують свою роботу протягом року. Це важливий елемент річної виховної програми, оскільки успіх кожної команди залежить від особистого рівня підготовки всіх учасників. Відтак стимулює юнацтво покращувати власні знання та уміння. До Северинівки на свято весни приїхали п'ять команд пластунів з Вінниці, також були учасники Жмеринки та Житомира. Протягом трьох днів вони змагалися в навичках і вміннях, які здобували під час занять протягом року. Це практичне пластування, зокрема перша медична допомога, майстерність в'язання вузлів, картографія, табірництво, спортивне орієнтування та смуга перешкод, впоряд, елементи військової підготовки, спортивні змагання, мистецькі ділянки, спів, театральні виступи та інтелектуальні конкурси. А ще кожне свято весни має свою легенду. Цього разу організатори міні-табору обрали «Зоряні війни», тому на відкритті й закритті дня неодмінно з'являлися джедайські плащі та світлові мечі.
Так теж можна, але тут воно більш, диви. Що? Диви, яка хуйня. А? А? Понимаешь, в чем прикол этого? Я знаю, потому всегда є побратими. Зав'язуй тут. Я сейчас поставлю. Коли ти такого гляну. Ідеально, ти ж у мене хуже, кушка, ніж в ньому. Все?
Пласту Національній скаутській організації України понад сто років. Головною метою організації є національно-патріотичне виховання молоді на основі традицій, самовиховання та на засадах християнської моралі. У кожного пластуна є три головних обов'язки – бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. У цьому можна було переконатися, потрапивши до пластунів у Северинівку. На другий день табору вони організували гостьову ватру, на яку запросили пластунів з Вінниці та всіх, хто цікавиться організацією. Пригостили вечерею та показали, як облаштувалися неподалік річки. А потім разом з гостями розпалили ватру, грали в ігри та співали українських пісень. Для юнацтва ці дні вже не зітруться з пам'яті, і про домівки вони згадали лише коли перед від'їздом розбирали свої телефони, якими не користувалися весь цей час. Діти зізнаються, що таборування завжди проходить цікаво, душевно і по-домашньому, тому зовсім не хочеться роз'їжджатися.
Але це тимчасова розлука, оскільки на них чекають нові зустрічі на літніх таборах і дуже активне літо. Протягом року пластуни проводять понад сто виховних таборів різної спеціалізації, організовують заходи соціально-культурного та виховного спрямування, серед яких поширення Вифлеємського вогню миру, День пластуна, благодійний вечір пласту та багато інших.